Засідання закрите, скажіть, будь ласка. Засідання закрите? А чого ж, ви комунальне господарство боїтесь? Не маєте права, попробуйте тільки зачепити. Попробуйте тільки зачепити, пане Гордічук. Тримайте свої руки при собі. Продовжуйте, я вам не заважаю. Цирк. Я спілки по городу не хочу. А? Значит, <смешно> извините, значит, я хочу сказать, что комиссию качественной комиссии у нас причем перенести. Я еще раз говорю, сидить этот человек, который снимает. Значит, я йому не доверяю. Это человек преувеличит, напряжение, что угодно, то и сделаю. Щоб этого не було, я комісію проводити не буду. Все. Принесу на другой раз. Ось так вот, роблять закрите засідання в камянець Подільському міської конкові і сам Гордійчук. Цирк. Я ж такого не бачила. Чого ж боїтеся на люди виступати? Вас люди найняли на роботу. Шкода, що скоро всі будете звільнені.